А перед тим, як перейти до джазової частини концерту, Максим хотів втілити у життя один із своїх задумів. В житті Максима був період, коли він писав власну музику. Але до сьогодні ще жодного разу не виконував свої твори на сцені. Він вирішив виправити становище і виконати для вас сьогодні один з тих творів, які він колись написав. Цей твір був написаний ще в дві тисячі дев'ятому році. Сподіваємось, вам сподобається. На скрипці грає Ігор Кирпічников. Ваші оплески.
Дякуємо Максиму та Ігорю за цей чудовий виступ. Ви знаєте, друзі, це прекрасно, коли здійснюються мрії. А ще прекрасніше те, що ми з вами стали свідком здійснення цієї мрії. Це було неповторно. Ну що ж, а ми продовжуємо. Колектив, який зараз з'явиться на нашій сцені, має цікаву історію, яка розпочинається шість років тому. дві тисячі дев'ятого року до Вінниці, до Вінницького національного технічного університету прийшла працювати талановита саксофоністка Антоніна Кирпічнікова, яка стала керівником інструментальних ансамблей клубу. У колективі було дуже багато яскравих і перспективних студентів, але найяскравіше засвітилася зірка Максима Стрельбіцького. Улюблений вихованець Антоніни продемонстрував багатогранність свого таланту у першій частині нашого концерту. На початку свого існування колектив називався «Паплюжні гудки», а згодом «Діти капітана Гранта». Учні Антоніни брали участь у студентських конкурсах міста та області. Згодом колектив здобув досвіду, здобув популярності та знову змінив назву «Черрі Джем». Ця назва достатньо відома для глядачів міста Вінниці. Черрі Джем запрошували на фестивалі, майстер-класи та концерти. Але, як це часто буває, у складі колективу знову відбулися зміни. І зараз він називається «Оскар Джаз Бенд». Вже за півроку свого існування колектив відзначився на всеукраїнському конкурсі «Барви літа». Виконавці, які зараз вийшли на цю сцену, в повсякденному житті займаються не тільки мистецтвом, але їх об'єднує спільна справа. Усі вони талановиті, амбіційні та мають великі плани на майбутнє та високу мету. Зустрічайте на сцені Оскар Джаз Бенд.
Для нас прозвучав відомий джазовий стандарт Джорджа Гершвіна «О Lady Be Good». Наступний твір «Ніч у Харлемі» Ерла Хагена.
Справжньою родзинкою сьогоднішнього вечора є виступ нашої талановитої вокалістки Вероніки Пінчук. У її виконанні композиція під назвою «Can Be Love». Ваші оплески!
See, love's supposed to set you free, give you wings to fly. See, love's supposed to hold the key to life and eternity. Ba-da-ba-da-da-ba-da-da. So when the fight is over, suddenly Get colder. And this water hold me tight. Tell me everything gonna be alright. Can be love. 'Cause I'm not free. Need I know. I don't believe. Oh, believe in love. So I don't believe in love. No, I don't believe in love. Ooh. See, love is only answers to the questions. Well, baby, I'm still lost to understand. Ba-da, ba-da-da, ba-da-da. So when you tell me that you love me a thousand times, now for you to show me you couldn't even if you tried. Can't be love, 'cause I'm not free. Need I know? I don't believe, oh, believe in love. Say I don't believe in love, believe in love. No, I don't believe in love. Ooh, on the outside, does it make sense? On the inside, baby, it feels strange. You go your way, I got my way, but see, can be, can be love. 'Cause I'm not free, oh, no, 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 can't be love. Can't be love, no, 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 can't be love. No, can't be love, no, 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 can't be love. No, can't be love, no, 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 it can be love.
Ми знову повертаємось до джазу. І на черзі джазовий стандарт від Джорджа Герш- Гершвіна «I Got Rhythm». Після нього пропонуємо трохи релаксу. Балада Майка Герсона.
Зараз для вас прозвучать два відомі джазові стандарти. Перший із них «In the Mood» Глена Міллера, другий – ще одна всесвітньо відома тема, автором якої є Пол Дезмонд, саксофоніст квартету Дейва Брубека під назвою «Take Five». Соло на саксофоні Антоніна Кірпічнікова. Ваші оплески.
І на завершення нашої програми ще декілька творів.